Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. І сьогодні останній місяць березня, 31 березня. Отже, настав час звітувати у спільному проєкті Оксаночки Левчук «Готуємося до весни». Ось такі дві пари шкарпеточок в мене зв'язалися на другому тижні березня. І лише зараз я вам їх показую. Це шкарпеточки для шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Більш детально я розповідаю про них у відеозвіті. Ось такі шкарпетки, гілочки верби та весняні ручаї. Ось так. А ще в мене таки зв'язався кардиганчик. На жаль, я не встигла його навіть пришити гудзики, я ще не прала. Ось такий в мене вийшов кардиганчик, чи, мабуть, жакет, бо він на гудзичках. Із залишків пряжі від Alize Alpaca Royal. Склад цієї пряжі 55% акрилу, 30% альпаки і 15% шерсті. Тобто жакетик у мене теплючий. Зараз знімемо курточки, я зможу вдягати. Це спинка і ось перед. Пряжі в мене обмаль, і тому вийшла і така ось планочка вибиралася без кетльовочки. Ось така, як є. На жаль, я не можу вам, не вмістився він у мене весь. Ось так я вам буду по частинках показувати. Внизу ось така резиночка і закінчено айкордом іншого кольору. Такий же фокусик і на рукавах. Ось так. Три кольори. Майже нічого в мене не залишилося. Ось так виходить верх. Зараз я його кину до пральної машинки. Не дуже вдалі в мене вийшли дірочки для гудзиків. Та й є над чим попрацювати. Це моя перша спроба зв'язати таку річ з виріз ось такий.
Ще є в мене плани зробити оздоблювальну, ось тут таку ланцюжок оздоблювальний із темненької пряжі, але будемо дивитися вже після прання, як буде лежати на мені. Зараз він досить непогано, але вже у звітному відео по всьому проєкту я вам покажу, як він на мені цей жакетик. Ось так. Зараз я його згорну. Я вам не скажу ні номерочки, бо вже бірочки десь загубилися в мене пряжі, але це були залишки 200 грамів от такої беж, кава з молоком, мабуть, так кольори ці називалися. І зараз в тому магазині, де я купувала, вже цієї пряжі немає. Є Альпака Royal New, трошки з іншим складом. Так, спочатку включити. І так, мабуть, не дуже й видно. 479 грамів, без гудзиків. Ось такий в мене вийшов жакетик. І ще залишилося до Великодня, це буде в мене така обновочка на Великдень. І ще залишилося, десь 2 недільки до Великодня. Тож у ці 2 недільки квітня я займуся приготуванням якихось домашнього декору до Великодня. Так, ще в мене є секретний проєкт, на жаль, він трішечки в мене застиг на місці, бо я віддала весь свій час для в'язання ось цього жакета, тож будемо просуватися, плани є, і треба таки ще активно попрацювати. Внизу під відео ви знаєте посилання на організатора цього проєкту, а також дівчаток, які також разом зі мною готуються до весни. Тож надихайтеся нашими виробами. До наступної зустрічі!